Обікрали українців на 2 мільйони гривень. Нацполіція затримала шахраїв, які ошукували громадян, пропонуючи автівки з Америки. Закликають виїздити негайно.
За можливості евакуйовуйтесь у безпечне місце, ми допоможемо з виїздом і розселенням.
У Херсоні триває евакуація мікрорайону Корабел. Оновлення вулиць приватного сектору.
Це актуальне питання як і для мешканців міста, так і для всіх, хто приїжджає.
У Миколаєві проводять ремонт доріг у віддалених мікрорайонах. Четвер, 7 серпня, і у нас для вас є новини. Традиційно на марті оглядаємо головні події Миколаєва та регіону. У студії працює Сергій Мельников і одразу до новин. Учора, 6 серпня, ворог 4 рази атакував FPV-дронами Куцурубську громаду. Внаслідок чого в селі Іванівка виникло займання трави та господарчих споруд, а в селі Дмитрівка загорілися сухостої на відкритій території. Пожежі були оперативно ліквідовані вогнеборцями. А вже сьогодні зранку росіяни обстріляли Очаківську акваторію. У всіх випадках, на щастя, без постраждалих, повідомила обласна військова адміністрація. Масштабна пожежа у мікрорайоні Матвіївка спалахнула пізно ввечері 6 серпня. Вогонь охопив 3 житлові будинки, автомобіль «Газель», суху траву та чагарники навколо. Його поширенню сприяв сильний вітер. Загальна площа загоряння склала 10 гектарів. Для гасіння були задіяні 4 відділення державних пожежно-рятувальних частин, допомагали місцеві мешканці. Серед причин називали коротке замикання у електромережі. Всього ж за минулу добу в області зареєстровано 44 пожежі. Головним чином горіли чагарники, суха трава, очерет, сміття, поживні залишки. Площа пожеж в екосистемах склала понад 69 гектарів. У Херсоні продовжується евакуація цивільного населення з мікрорайону Корабел. Нагадаємо, ситуація там загострилася після ворожих масованих артилерійських та авіаударів в кінці минулого тижня. Загалом за 5 днів службами військової адміністрації, волонтерами, рятувальниками та поліцейськими евакуйовано 925 людей, зокрема 56 дітей та 106 маломобільних громадян. Всім надається допомога з оформленням статусу ВПО та тимчасовим житлом з усіма умовами для тривалого перебування. Далі пряма мова.
Внаслідок ворожого обстрілу у мікрорайоні Корабел зникло електропостачання. Безпекова ситуація залишається там надзвичайно складною, адже ворог не припиняє обстріли. Через постійну загрозу життю наші енергетики не можуть оперативно виїхати для проведення ремонтних робіт. Ми зараз працюємо над рішенням, але наразі надзвичайно важко передбачити якісь сроки відновлення.
За можливості евакуйовуйтесь у безпечне місце, ми допоможемо з виїздом і розселенням.
Ошукали українців на 2 мільйони гривень. Українські поліцейські спільно з молдавськими колегами викрили злочинне угруповання, учасники якого виманювали гроші у довірливих співгромадян, буцімто за доставку авто зі Сполучених Штатів Америки. Організував схему 36-річний українець, який вже кілька років проживає у Молдові. До протиправної діяльності залучив дружину та знайомих. У соціальних мережах фігуранти пропонували послуги доставки автомобілів і переконували співрозмовників вносити передплату. Надалі аферисти переривали спілкування. Наразі затримано лідера злочинної групи, слідство триває. Продавав автівки, надані для ЗСУ. Спеціалізована прокуратура у сфері оборони Південного регіону повідомила про затримання військового, який, за даними слідства, у липні 2025 року виставив для реалізації через інтернет-ресурс автомобілі підвищеної прохідності, ввезені в Україну як гуманітарна допомога для сил оборони. Йшлося про BMW X5, два автомобілі Mercedes та Renault. Загальна сума, яку він отримав від реалізації гуманітарного майна, склала майже 22 тисячі доларів. Військового затримано після одержання коштів та передачі документів на транспорт. Йому загрожує до 7 років ув'язнення з конфіскацією майна. Для наших глядачів у Ютубі нагадуємо поставити лайк цьому відео і підписатися на канал. Також не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. І, звісно, долучайтеся до сторінок Марта у соцмережах і Телеграмі, а ще читайте сайт trkmart.tv. Демілітаризація тимчасово окупованого Криму триває. Головне управління розвідки показало сьогодні роботу бойових дронів спецпідрозділу «Примари». Ухиляючись від ракет загарбників, вони завдали успішного вогневого ураження ворожому десантному катеру, а також спалили три російські радіолокаційні станції різних модифікацій. Після серйозних втрат об'єктів ППО на півострові, завданих, зокрема, примарами, російські окупанти почали ховати свої дороговартісні військові об'єкти в купольні конструкції. Але, як бачимо, їм це не допомагає. Виготовлення та збут психотропів на 25 мільйонів гривень. Поліцейські викрили групу осіб, які виготовляли сильнодіючі наркотики у спеціально облаштованій лабораторії та збували їх через телеграм-канал. У нарколабораторії вилучено понад 20 кілограмів психотропної речовини PVP, майже 100 доз канабісу, лабораторне обладнання та понад 400 літрів прекурсорів. Четверо фігурантів затримано. Їм загрожує до 12 років ув'язнення. Ефектне відео спецоперації Нацполіція оприлюднила сьогодні. Державне бюро розслідувань нагадало сьогодні, що термін повернення на службу з поновленням усіх військових виплат для військовослужбовців, які самовільно залишили частину, спливає вже 30 серпня 2025 року. Наразі ще є час для того, аби прийняти правильне рішення повернутися у стрій і уникнути докорів сумління та проблем із законом.
Йдеться у заяві відомства. Нагадаємо, 8 травня президент України продовжив до кінця серпня дію спрощеного механізму повернення військовослужбовців, які самовільно залишили військову частину. Раніше повідомлялося, що за час його дії на службу вже повернулися понад 29 тисяч військовослужбовців. У Корабельному районі Миколаєва тривають ремонти доріг у приватному секторі. Частину покриття вже оновили. Ще одна ділянка в роботі. У адміністрації кажуть, що на цей рік також заплановані капітальні ремонти внутрішньоквартальних проїздів. Подробиці далі в сюжеті.
У Корабельному районі продовжують оновлювати дороги. Цьогоріч районна адміністрація вже завершила 4 капітальні ремонти на території приватного сектору.
В цьому році адміністрації району на виконання ремонту доріг на території приватного сектору району виділено 25,5 мільйона гривень. На ці кошти, це кошти передбачені і на поточний, і на капітальний ремонт доріг. Найболючіше питання і найактуальніше для мешканців районів – це асфальтування доріг приватного сектору.
До кінця року заплановано ще один капітальний ремонт у приватному секторі. Загалом уже оновлено близько 9,5 тисяч квадратних метрів дорожнього покриття.
Адміністрація району запланувала і на сьогоднішній момент вже виконала капітальний ремонт дорожнього покриття по вулиці Бригадна від об'їзної дороги до вулиці Львівської. Також капітальний ремонт дороги по провулку Боплана від проспекту Богоявленського до вулиці Академіка Рильського. Капітальний ремонт дорожнього покриття по вулиці Леваневського від Торгової до вулиці Ольшанців. Також в цьому році було завершено капітальний ремонт дорожнього покриття по вулиці Миколи Хвильового. Також до кінця поточного року планується виконати капітальний ремонт дороги по вулиці Тернопільська від вулиці Єфросинії Зарницької до вулиці Пшеницина.
В адміністрації кажуть, що крім цього заплановані роботи і у дворах багатоповерхівок, готуються до ремонту внутрішньоквартальних проїздів.
В цьому році планується виконати капітальний ремонт внутрішньоквартального проїзду по вулиці Самойловича з північної сторони будинків 30, 30А, 30Б, а також капітальний ремонт дорожнього покриття з влаштуванням тротуарів за адресами проспект Корабелів 9, 11, 13, вулиця Океанівська, 14-2 та 16-2.
У корабельній адміністрації наголошують, до кожного звернення мешканців ставляться уважно, а черговість ремонтів визначається відповідно до технічного стану вулиць і наявного фінансування.
Ремонт доріг на території приватного сектору Корабельного району – це актуальне питання як і для мешканців міста, так і для всіх, хто приїжджає в місто. Дуже багато на території району доріг ще не асфальтоване. На жаль, бюджетне фінансування, воно вкрай обмежене, а на теперішній час в зв'язку з воєнними діями воно вкрай обмежене. Але, незважаючи на це, ми вишукуємо можливість виконати ремонт доріг.
Олександра Долматович, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
Уже ближчими днями в небі можна буде спостерігати яскраве явище – пік одного зі щорічних метеорних потоків. Це так званий дощ Персеїди, коли в нічному небі щогодини можна побачити від 50 до 100 падаючих зірок. Потік Персеїди виникає, коли Земля проходить по сліду стародавніх уламків комети. Ці фрагменти часто не перевищують розміру піщинки та стикаються з атмосферою Землі зі швидкістю 59 км на секунду. Через це виникає тертя, яке швидко випаровує уламки. Цей процес називають падаючими зорями. У 2025 році пік потоку припаде на 12-13 серпня, тому астрономи закликають не пропустити цієї події. А тепер про погоду цієї п'ятниці, 8 серпня. Синоптики обіцяють миколаївцям сонячний день, без опадів. Температура коливатиметься від 18 до 32 градусів. Вітер переважно північний, поривчастий. Вологість повітря у середньому складатиме 28%. Дякуємо, що ви залишаєтеся з Мартом. Не забудьте вподобати і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Поділіться своїми думками про сьогоднішні новини у коментарях. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт trkmart.tv. Пам'ятайте, Україна неодмінно переможе, якщо ми всі будемо працювати заради нашого успіху.